О Боже, нарешті! Всім привіт! Ми дуже соскучились.
Всім привітики! <laughs> Я теж за вами дуже сильно засумувала, заскучала. Раді вас всі вітати. Дякуємо вам за таке невеличке очікування, але, на жаль, техніка іноді підводить нас. Тому
Так, ми дуже хотіли, щоб ви бачили це все на екрані, як буде проходити розіграш, але трошки буде по-іншому. Ми будемо називати переможців, а вже потім ви побачите, якщо захочете побачити відео, так, як це все проходило. Тому дуже дякуємо, що ви дочекалися. Все-таки бачиш, коли теревеньки не щопонеділка, то техніка така думає, все, більше не буде, так, і буде відпочинок.
розслабилась трошки.
Напишіть, будь ласка, звідки ви, дайте нам енергії вогню в чаті і обов'язково нажимайте вподобайку і пересилайте це посилання своїм консультантам, тому що впевнена, що ваші консультанти також робили замовлення в грудні.
А ми поки покажемо вам подарунки, які сьогодні будуть розіграні. Ми впевнені, що той час, який ви почекали, він був недаремний, тому що є шанс отримати дуже крутезні подарунки. Знову подарунки і подарунки. Ну, у нас ефір про подарунки, то чому б і не поподарунчати так <laughs> трошки?
Так.
Так, Київ, Ужгород, Миколаївська область, Суми, Полтава, Житомир, Конотоп, Любар, Хмельницький, Чернігівська область. Вау, вау, я вас бачу і чую.
Нарешті, ми вас теж бачимо, <laughs> як мінімум, і відчуваємо серцем, да, вашу радість і очікування сьогоднішнього ефіру.
Так, ну ми хотіли дійсно ще й потеревенити сьогодні, там нагадати вам програми, які будуть на цей рік, як ставити цілі, плани. Але от тепер, дивлячись на те, що ми почали пізніше, напишіть, будь ласка, в чаті. Відразу переходимо до розіграшу, чи ще таку зробимо якусь цікаву вводну. Ану, поки ви пишете, ми перевіримо готовність. Так, все ок, супер. Бережани, Сумська область. Диви, розіграш, розіграш, розіграш. Цікаво щось. Переходимо до розіграшу.
Ну, ми теж погоджуємось, да, що так буде все-таки справедливіше, тому що у нас тут є таємний Санта, який розігрує.
Таємна рука, яка буде творити.
Да, до речі, її руку видно, вона зараз буде <laughs> нервувати. Коротше, можете поки повгадувати, хто це, але наш таємний Санта поспішає сьогодні, тому ми з вами вже почнемо. Давай розіграш, не будемо тягнути.
А каже, дивись, вам цікаву інформацію чи розіграш? Давайте цікавий розіграш. <laughs> Так?
Да, теж. Він. Ну що, давайте починати?
Так, супер. Давайте скажемо, що це за подарунки. Сьогодні у нас розіграш подарунків за кожне замовлення, яке робилось в кінці грудня. І всі, хто робив замовлення більше, ніж 40 балів, за кожні 40 балів отримували шанс. І це буде розіграш техніки 11 подарунків.
У нас дуже було багато учасників. Ми не будемо ділитися, як ми з Тамілою оговорювали, вирішили, що не будемо ділитися, але дуже багато шансів за такий короткий період, тому що ми запустили це, якщо я правильно пам'ятаю, 19 грудня. Таємний Санта, він ще й класний цей <laughs>
Як ти знаєш? Да.
суфлер, да? Суфлер? Так, суфлер.
Суфлер?
Класний суфлер. Ось, ми почали 19 грудня, за досить короткий термін, дуже багато учасників, тому сьогодні, я думаю, що дуже буде багато і переможців, і людей, які візьмуть в цьому участь. Давайте вже рандомайзити. До речі, хочу звернути увагу, що запис, ви зараз не будете бачити, як буде відбуватись розіграш, але ми поділимось записом екрану, це якраз одна із технічних сьогоднішніх особливостей. Покажемо, як відбувався весь рендом, а ми з Тамілою оголосимо, хто ж у нас перший, хто ж у нас буде саме переможцями.
Єдине, що хочу ще додати, що обов'язково слідкуйте за анонсами, тому що найближчим часом, можливо, навіть наступний понеділок, буде ще один розіграш серед експерт-клубу переможців четвертого кварталу. Тому обов'язково, обов'язково приєднуйтесь та перемагайте. А сьогодні такий неймовірний розіграш серед всіх, тому тримайте кулачки, ставте зараз вогники в чаті, щоб саме ви або ваші консультанти стали переможцями цього розіграшу. Так.
Що ми спочатку розігруємо?
А давай знизу почнемо. Так? Так.
І перше у нас буде...
У нас три міксери, три. І зараз ми дізнаємося трьох переможців, які заберуть міксери. А ви, будь ласка, напишіть, чи вибрали би ви для себе міксер. Міксер, до речі, Горенє, дуже крутезний.
Класний бренд, гарна потужність, 450 вольт. В комплектації йде також ролери для тіста. Якщо, знаєте, ведеш такі теми кулінарні, як ти б собі взяла б такий?
Ні, в мене є.
Ну, в мене теж є, слухай. <laughs> Так, зараз ти мені щось запропонуєш.
Але
<laughs> Треба брати.
дивись, насправді я хочу сказати, що у цьому міксері є ось турборежим. Це дуже круто, тому що це допомагає робити саме, знаєш, ті викрутаси, які необхідні. От дійсно. І дуже прискорює це все. Так, ми готові назвати трьох переможців, які забирають міксер. А у нас тут область не видно, так? Лише наставник. Так, переможець номер 1 Кароліна Опанасюк.
Переможець номер 2.
А давай спонсора, де ще називати?
Ну, давай, да.
Спонсор Марина Любечко, і це в команді директора Людмила Козачук. Перший міксер їде туди.
Давайте привітаємо. Кароліна, вітаємо вас. Другий переможець – це Людмила Макогон. У неї спонсор Марина Таран і директор Уляна Гаркава. Вітаємо вас, дівчата, з перемогою.
Вітаємо. І ще один третій міксер їде до Інни Чичикало. Наставник Марія Ляшенка в команді Марії Щепановської.
У-у-у, які класні подаруночки якраз за дії до Нового року.
Супер! Клас! Наступний подарунок – Горєння. До речі, дуже класна праска. В мене така сама.
Ти десь вигравала чи купувала?
Просто така сама.
Ну, зато наші...
Ну, вона дуже крутезна, і ти знаєш, кожного разу, от я дивлюся на подарунки, які дарує Фармасі, на цьому розіграшу, на іншому, завжди класні продукти. Тобто немає такого, знаєш, що там якийсь одноразовий девайс.
А так як я читаю чат, то я розумію, що це фішка регіональних менеджерів, тому що у Людмили Колесник теж така <laughs> сама. І я так зрозуміла, що у вас схожі <laughs> праски теж.
Коротше, дівчата,
Я не знаю, треба у Люди, щоб вона фотозвіт скинула, подивитись.
я їй довіряю на слово. Я думаю, що в нашому чаті, знаючи, люди, зараз вже буде фотозвіт.
Тут бачиш і анти... Що це, септик? Хотів сказати, антипригарне.
Антисептик, да? <laughs> Хочеш продезінфікувати? Припали руку.
І що мені ще дуже подобається, що такий, типу, довгий шнур дуже-дуже зручно. А ця праска поїде до...
Лариси Волкович, Ольга Мудрицька, її спонсор і, відповідно, і директор. Тому вітаємо вас, дівчатка.
Ура! Вітаємо! Наступне це тостер Philips. Я перепрошую, візьму на хвилинку у вас. Давай так підходять на праску.
Це розіграли, забрали.
Так. Так, тостер Philips для того, щоб готувати смаколики. Ми його вже запакували, щоб швидше відправити до вас. А поїде цей тостер. А напишіть, до речі, хто хоче тостер. Он Юля пише, дуже хочу тостер. Ай, поїде тостер до Юлії Ярош в команді Яни Засядько. Вітаємо!
Вітаємо! У-ху-ху. Щось у нас, хлопці, давайте.
Вітаємо, вітаємо! Так, а якщо є переможці на ефірі, будь ласочка, дайте знати.
Так. У нас, я бачу, більшість просто хоче, є бажаючі перемогти, переможців я ще не побачила, сподіваюсь, але більшість хоче все.
Тут перше... <laughs> Так, наступний у нас.
Але щось одне точно ми розіграємо.
Наступний у нас фен.
Так, що у нас? Фенд Ремінгтон в білому кольорі, досить універсальний з точки зору дизайну. Я, до речі, на такі речі звертаю увагу. Потужний, до речі. Да, да.
2400 це дуже крутезна потужність, до речі.
І повітря 90 км на годину.
Ого.
Зі швидкістю. Це так... <laughs> Це можна...
Я, до речі, на швидкість...
Це може зброя для самозахисту.
<laughs> Я, до речі, на швидкість повітря ніколи не дивилася.
А я вперше це побачила, така, хто чув про швидкість? От у нас вже є бажаючі, бачиш, 90 кілометрів вже всі захотіли.
Так,
Це майже машина, чуєш?
пише Оксана, дуже хочу фен, Наталія пише фен її. А чий фен ми зараз дізнаємось.
Тут і ще й три насадочки. Це вперше бачу. Дивись, три насадочки з різним контролем повітря. Просто, дівчата, я так...
Ти прямо сама вже захотіла так розповідати.
Я собі так...
Ні, хай стоїть тут, то я забрала б запакована в...
А я думала, що то, що ми собі забираємо, ні?
Ні, ніч, нічого не буде.
Блін.
Це безкоштовний ефір.
<laughs> Блін. Я думала, заплатять, ну добре.
Так, фен їде.
Я вам по тестерю подарю.
Ура! У нас буде тестери.
Фен їде до Ірини Шевченко з команди Оксани Дяченко і директор цієї команди Лариса Гетьман.
Вітаємо!
Вітаємо!
У-у! До речі, дуже класний коментар, що фен ще здує, то можна використовувати такий фен, щоб здувати наших ворогів з України. Якщо задля цього, знаючи ще нашу Інну, то наступний рік буде лише з фенами, дівчата, тому тут треба обережно з коментарями.
Так, дівчата, а що розіграємо для тих, хто в танки? Розіграш серед всіх учасників, які зробили замовлення в кінці грудня з 19 по 31. І якщо ви розмістили замовлення на 40 балів і більше, то ви точно маєте шанс. Скільки було замовлень, стільки шансів. І, до речі, є така цікава інформація. А я поки задам це питання. Як ви думаєте, у однієї людини от максимально скільки шансів? Там 5, 10, ну от, як ви думаєте, скільки шансів є максимально на сьогоднішньому розіграші? Так, і поки ви пишете, не будете писати, не будемо проводити далі. Поки ви пишете, ми розігруємо наступний наш лот, подарунок, це Xiaomi Powerbank. Дуже він зручний, класний, він, до речі, тоненький, доволі легенький.
10 тисяч. Я по технічним бачиш.
Для дітей, я в подорож завжди беру, в мене, я не пам'ятаю,
Це 2 або 3 зарядки, так, наче?
дві точно.
Ну, 3, я думаю, десь так, бо в мене, здається, теж у дитини такий.
Завжди має бути, ви ж знаєте, буває всяке в Україні, тому павербанк має бути. Так, що? Потрібний, кажуть, павербанк, Галина, он Оксана, а отримує.
Його Ніна Котлова, Вікторія Лукашевич, її спонсор, і директор Наталя Колесникова. Вітаємо вас! У-у-у!
Вітаємо! Вітаємо, вітаємо! До речі, можна наступного разу бачити області? А то мені так не...
Обережно, я поки.
Я завжди хочу, щоб мої перемогли, а я тепер не розумію.
Цих звітах на зараз немає областей.
А, дякую за інформацію.
До речі, у нас наступний, правильно я розумію, Тефаль. Я чому його вихватила? Тому що він якого кольору?
А в мене був такий раніше.
<laughs> У нас Таміла, коротше, утюжний магнат. <laughs> Отже, подивіться, в якому стильному кольорі ця праска.
Ну добре, не такий подібний був.
Ну, тим паче тоді. В стильному кольору, моєму улюбленому, до речі. Що у нас тут ще є? 24 Години, грам на минуту, на хвилину це випаровування, це технічні характеристики, дівчата, ну кому цікаво. Мені точно.
Ну, якщо що, в нього немає 90 км на годину.
Є спрей. Ну саме головне так, швидкість керуєте ви <laughs> повністю. Тому, Таміла, називай нам.
О, чи чекала Інна з моєї території. Дякую, Інна Ванюрська, за інформацію. Бачиш? Вже області підтягуються <laughs> в чаті.
А ти тепер визначай, хто забере цей.
Так, цю праску, он Суми, на Сумщину щось просять. Давайте перевіримо, можливо, Сумщина якраз і забере Тефаль. І ми зараз дізнаємося, хто ж переможець. А трошки ми потримаємо інтригу і давайте подивимося кількість шансів. Ви писали 15.
Зараз нам трошки хлопці піднімуть чат, як там у нас, скільки у нас коментарі були.
Да, можна нам чат трошки покрутити? Дивись, в Київ просять, пропонують на Тернопільщину, в Ужгород, на Рівненщину.
Вище, ні, нижче.
Вище, там, де у нас відповідали.
Вище, там, де цифри, так.
Було 25, я бачила, 15,
Цифри, ось, ось, ось.
Так, є варіант 50, бачу варіант 15, а ще є варіанти.
50.
А у нас же там трошки затримочка, то може ви бачите. Пишіть ще раз.
26, 15, 20, 15, 21, 5, 7, 50, 15.
Так, максимально писали 50, є 26, 15. Пишіть ще раз ваші варіанти, тому що у нас чат не піднімається.
Да, ось 50, 20.
21, 30.
Так.
Так. Є вже хто сидить, чаклує, які молодці. Я теж вважаю, знаєте, хто хоче і каже про це, то в нього буде швидше. Так, а Тефаль, праска їде до Наталя Гурська. Це команда Людмили Козачук.
У, вітаємо!
Вітаємо! До речі, у команді Людмили Козачук це вже друга перемога. Бачите, вона точно там щось знає. Або здавали найбільше замовлення і мають найбільше шансів. Так, наступні що у нас? Три?
Наступний у нас два чайника, два електрочайники.
Два чайника.
Ось ці.
Такі гарнюні.
Так, прозорі. Я бачила, що там дуже-дуже багато бажаючих отримати цей подарунок. І дійсно він дуже стильовий, класний. Мені особливо подобається. Тебе був? Чи ти не по чайникам?
<laughs> Тебе був, ну, взагалі чайник існує, але не такий, так.
<laughs> Дуже шкода. Взагалі в тебе існує він, так же? Ти такий був, ні?
<laughs> Ні, такий не було.
Бо до цього
Ну, мені подобається, що він такий різнокольоровий, там, знаєш, ну, такий з підсвіткою.
він же прозорий, він не різнокольоровий.
Ні, ну отут же світиться воно.
А, тут, да, тут є LED-підсвітка, коли він закипає, там відбуваються певні <laughs> процеси.
Да, коли... Так, так. В процесі, <laughs> так.
Так. Це дуже круто, тому що ти бачиш, скільки там води, є регуляції, і у нас є два переможці.
А у нас вже є, вже є, вже є. Так.
Давай, ти перша називай.
А, Переможець Лілія Мазур, наставник Яна Демченко з моєї території, Яна Демченко і Лілія Мазур, і директор-наставник Ірина Фалатюк.
У, вітаємо!
Вітаємо!
А я називаю другого переможця. Це Юлія Шульган. Вітаю вас, Юлія, спонсор Альона Саледінова і директор Тетяна Ісупова. Вітаємо вас, дівчата!
Вітаємо! Так, залишився один подарунок, один. Якщо у вас є ідеї, що це, напишіть. Можливо, є хтось такий.
А ми з тобою принесемо його?
Ні.
Дякую.
<laughs> Це автомобіль. <laughs> Насправді я хочу розкрити вам секрет, і максимальна кількість шансів на сьогоднішньому розіграшу – це 116 у одного консультанта. Ось такий активний був консультант в кінці року і має аж 116 шансів.
Бажаємо, щоб вона зараз ним скористалася цим шансом.
Вона або той, кому найбільше, знаєш, зараз хочеться і потрібен цей подарунок. Так, як ви набір посуду, які молодці!
Віра точно слідкувала за всім, що відбувалося з розіграшами.
Дійсно, це от така величезна коробка. Там 46 предметів. Це набір посуду Люмінарк дуже гарний. І ми обов'язково чекаємо від переможця в сторіс фото потім або відео з цим набором.
Він чесно стоїть тут, просто він такий дуже-дуже тяжкий.
Домовились?
Ми витрачимо багато часу з Тамілою, щоб донести, і трошки себе...
Ні, я пробувала, ми навіть не будемо витрачати. Ні, ні.
Ну, ми ж в себе віримо, ми ж сильні, ми могли б вдвох, команда, там, Secret Santa.
Ну, насправді 46 предметів – це повністю все. Це і різні тарілки, і чашки, і блюдечка. Тому, друзі, тримаємо кулачки. Тамара Чухно каже, <laughs> я запрошую всіх на обід, коли виграю.
Да, Чухно каже.
<laughs> Розумієш?
А ми вже бачимо, хто, до речі, переможець, ми вже визначили його.
Ми вже бачимо? <gasps> Та-да-дам, та-дам, та-дам, та-дам!
Да, і хто? Я називаю.
Давай!
Якраз моя черга. Зоя Івасенко, вітаємо! Ви отримуєте набір. Це спонсор Вікторія Радченко і директор Ірина Васильченко. Вітаємо!
Вітаємо!
У-у-у! Ну, я думаю, що якщо що, ви запросите всіх, хто бажаючих на обід <laughs> з новим набором посуду.
Друзі, ми радіємо кожному переможцю і взагалі радіємо, що ви прийняли участь і що ви сьогодні прийшли на ефір. Я нагадаю, що наступний наш розіграш буде серед переможців експерт-клубу, а значить, що там буде шансів більше. Тому приходьте обов'язково, приєднуйте команди, запускайте цю енергію перемоги прямо з першого дня.
І коли ви зараз побачите, що ефір завершується, будь ласка, напишіть в коментарях про взагалі, як у вас настрій і чи потрібні надалі теревеньки, чи ми будемо проводити просто в такому форматі, типу як розіграш і така важлива інформація. Чи очікуєте ви їх щотижня? Ми вас любимо і пропонуємо почати цей рік з нового статусу, зросту доходу. І знаєте, як ото запускають купця першого числа кожного місяця, так і ви цим січнем можете запустити енергію на весь свій рік. Тому, друзі, використовуйте всі можливості, дуже крутезний каталог, дуже крутезна підтримка. Заберіть ці 200 гривень за кожного свого знайомого та незнайомого і заробляйте разом з Фармасі, мрійте, дійте і досягайте.
А я зі своєї сторони хочу додати, що ті, хто сьогодні не пішли з подарунком нашого ефіру, порадійте за тих, хто сьогодні переміг, і обов'язково це стане таким гарним знаком для того, щоб ви наступного разу стали теж володарем якогось з цих крутих подарунків. А з Фармасі це точно можливо, тому що ми завжди пропонуємо найкращі можливості, найкращі умови і найкращі подарунки. Тому бажаю вам успіхів наступного разу, а всім бажаю зараз круто почати цей рік і реально досягнути крутого результату зараз, тому що саме ця енергія буде з вами до кінця цього року, і кожен місяць тоді точно буде для вас успішним. Все, фірмова.
О, а я мамі передаю привіт, пользуясь случаем.
Я не запитала питання твоє улюблене, ну окей вже.
Все, пока, пока, пока.
Всім пока!
Слідкуйте за нашими сторіс.